Шановні брати і сестри, сини і дочки Бога, шановна велика і могутня українська нація. Я, національний гетьман України і українських земель, хочу заспокоїти всіх українців. Не хвилюйтеся, всі території України повернуться в Україну, повернуться під руку Святого Києва. Крим Росія уже ніколи не може забрати і вернути назад, тому що є законні рішення Совєта СССР, Президіума Верховного Совета СССР. І ці законні рішення вже ніхто відмінити не може, тому що цієї держави вже немає. Тому Російська Федерація сьогодні просто зігує, як дике плем'я, і хоче забрати Крим, хоча Крим ніколи не був руським, ніколи не був московським. І він завжди був українським і завжди був кримських татар. Тому нам хвилюватися, українцям, не треба, будь-який міжнародний суд вирішить на користь України, тому що є серйозні документи по передачі Криму, а точніше по поверненню Криму Україні. Як Росія в період нападу України 18 році напала, як вона захватила цей Крим, ну, прийшли українські війська Української Народної Республіки і вигнали всіх росіян, і весь флот підняв прапор України. Росія захватила Крим, але що вона зробила? Вона ж потопила весь флот, як три рази до цього вона його топила. Тому Крим, він цінний тим, що дякуючи Криму розвалюється Совєтський Союз, дякуючи Криму розвалюється Російська Федерація, дякуючи Криму гине все московське зло. Тому що Крим – це священна земля, там поховані два папи римських. Крим обійшов засновник України, наш святий первоверховний апостол Андрій. І Андрій після того, як пройшов Україну, поставив у Києві, святому Києву свій святий хрест, помолився від імені Господа нашого Ісуса Христа. Він знову вернувся в Крим, і після Криму він став первим священником в Константинополі, першим главою Східної православної церкви. В цьому є символ Бога. І Бог наш Ісус Христос ніколи не дозволить Російській Федерації володіти Кримом. Тому що Крим – це велике горе Російської Федерації. От захватила Російська Федерація хитро, мудро, зеленими чоловічками Крим. І що? Економіка фах, люди голодні, рубль гепнувся, і Російську Федерацію ждуть тільки страдання. Вихід Російської Федерації і спасіння – це повернути Україні Крим. Якщо Росія в близькі дні не поверне Україні Крим, то вона розпадеться на маленькі національні частини, на національні республіки, національні края, і українська Москва, що трохи жаль, загине і заросте бур'яном, і піде під землю, і буде затоплена водою. От такий результат жде Росію, і це Росії приніс Крим. Крим – це велика українська зброя по знищенню Російської Федерації. Слава Україні! Слава українській нації! Слава українському воїну світла, нашим Збройним силам, нашому воїнству, яке сьогодні підняло націю на рівень всіх цивілізованих націй і показало, що ми, українці, не дамо свою землю паскудити цим диким мавпам із півночі, які можуть тільки вбивати, грабувати, насилувати і знищувати біле населення Європи. Тримаємось, ми переможемо, до нас вернеться і Кубань, до нас вернеться і Курськ, і всі землі, де хоча б одна бабуся розмовляє українською мовою.
Українська мова перемогла Російську імперію, перемогла Радянський Союз, і українська мова переможе Російську Федерацію. Українська мова – найдавніша мова у світі, і ніхто ще не знає, скільки українській мові років, ну, як кажуть сучасні вчені, 45 тисяч років українській мові. І 200 років російському суржику. Ну, він легенький такий, слабенький, і будь-який руський чи не руський може його вивчити. А українську мову треба навчитися розуміти душою, серцем, співати українських пісень, а українських пісень, кажуть, більше мільйона. Ну, зареєстровано 700 тисяч. Ось вона, яка Україна мощна, яка вона сильна, яка вона божественна. І хто щось скаже погане про Україну, і дивіться, він довго не живе. Він скоро-скоро дуріє і помирає самим позорним способом. Тому слава українській мові, слава великій, могутній українській нації, і українська нація знову відродиться, знову відродить білу расу, відродить цей інтелект білої раси, і знову вона візьме знання з космосу від Бога і почне нову цивілізацію людства. Україна сьогодні головна держава світу. Тримаємось, ми переможемо, ми витерпимо, ми переможемо. Бог наш Ісус Христос, який воскрес в цьому місяці, в квітні, Він з ним разом воскресне Україна, вся українська нація, і вся біла людина, і вся біла цивілізація світу, якої сьогодні найменше. Но Росія сатаністська хоче знищити білих людей і щоб на світі не було білих людей. От що вони роблять. Вони вбивають, знищують і більше нічого вони робити не можуть. Тому у них одні за можливість – це провести в Москві референдум і попросити українську націю приєднатись на правах автономії. Ну, може, тоді їм Україна знову буде давати газ із Харкова.
Слава Україні! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Українці, з вами Бог! Ви переможете, ви найкращі. Я національний гетьман, радію, що я народився українцем і народився в 1954 році, тоді, коли пішла движуха, і Верховний Совет СССР передав мені Крим. Ну, я його віддав Україні, бо, думаю, національний гетьман для чого Крим? Хай він буде все українським. Хай там всі українці, білоруси і порядні, руські, неруські і росіяни відпочивають. Тому що Росія взяла Крим, хто там відпочиває? Крим став як концлагерь, військовий концлагерь. Став землею зла. І нищать там кримських татар, нищать українців і <clears throat> саме йдуть у пекло. Тому я раджу росіянам, які ще є в Криму, поки міст працює, давайте швиденько додому, тому що міст розвалять скоро, і потім у вас будуть проблеми з виїздом у велику, цю, яку ви любите, велику державу, Російську Федерацію. Ну, краще тікайте туди в Сибір, на Дальній Схід, але там же зелений клин, там знову українці. Знову треба вчити українську мову. Тому я рекомендую всій Російській Федерації ті не палить у Донецьку, в Луганську книжки української мови, от, а взяти їх з собою і вчити українську мову. Це спасе всіх руських, і вони ще остануться і мають право, і якщо захочуть, стати українцями. Тільки тоді, коли руські стануть українцями, це буде для них велике божественне спасіння. По-іншому це все загине і поросте, як поросли області в європейській частині Росії борщовиком. І подохнуть усі корови, подохнуть кози, подохнуть козломорді, і всі здохнуть самим позорним образом. І це буде ваша остання жертва вашому московському і кремлівському сатані. Поэтому определіться, кого ви любите. Или Бога і світло, или сатану і темряву.
Є вибір. Господь дає вам вибір. Закінчуйте стріляти, вбивати, ідіть, беріть Москву, ламайте там цей Кремль, випалюйте сатану, моліться, і ви спасетеся. Ще момент для спасіння і спасіння Російської Федерації ще є. Я, національний гетьман України, попереджую вас про це, і щоб ви потім не обіжались, що українці вам неправильно радили. Ми радимо вам закінчити війну, забрати всіх своїх недолугих солдат до себе туди, в Росію, і там вже з ними бавитись. Бо що ви все одно їх заберете, тільки в гробах. А так ви ще можете забрати їх каліками або на полуживих. І цих грошей вам, що ви зараз платите, тратите на війну, вам буде недостатньо. Спасе вас Україна. І не ждіть, коли український солдат прийде в Москву і буде там вас визволяти. Визволяйте самі. А не старайтесь загарбати інші народи, інші землі, чужі землі, бо що то не ваше. Ваше все там за Москвою. Ще й Москву верніть, пожалуйста, українцям. Бо Москва – це українське село, його заснували українці, козаки з Білої церкви. І ви, пожалуйста, верніть Білій церкві Москву. З усіма прилеглими до Москви територіями. А саме йдіть туди на північ, і там на півночі ваше щастя. Вас обнімає національний гетьман України, українських земель, молиться за вас і просить Господа прочистити мозги всім росіянам, всій нації. І не знаю, які треба ліки, щоб вас вилікувати від тієї хвороби, в яку ви всі разом сатана вас завів. Бережіть себе. Національний гетьман України, українських земель бажає вам великого щастя. Амінь.